Сьогоднішнє відео буде огляд моєї масляної пастелі. Насправді у мене не так багато масляної пастелі було до сьогоднішнього моменту. Тепер у мене колекція поповнилася на сімдесят два нових кольори. Відкриваючи, я просто була ошелешена, настільки круті тут кольори. Вони настільки кайфові, різноманітні і в той же час доповнюючи одне одного. Я ніколи до цього не бачила таку величезну палітру. Ну, в магазині, ясна справа, бачила, але вживу, звісно, ні. Круглі брусочки, на яких позначено номер, а також назву цього кольору, що дуже зручно. Пастелька надзвичайно м'яка, ви можете бачити, я ледь взяла її в руки і в мене вже запачкалися пальці. Тому буде класно, якщо ви будете працювати саме в рукавичках, тому що е, поки я малювала, у мене, ясна справа, трошки пачкалися руки, але навіть вони начебто і не сильно торкалися, але все одно от таке відчуття у мене начебто стала сухіша шкіра. Тому, коли ви працюєте масляною пастелью, а також, в принципі, і сухою пастелью також, масляними фарбами, то використовуйте рукавички. Це буде значно краще і бережливіше для ваших рук. Зараз я вирішила зробити викраску. Вона насправді не потрібна, тому що ми, це не як з маркерами, де потрібно зробити викраску, тому що колір відрізняється від ковпачка. Тут ми наглядно бачимо колір, який він є, тому що брусочок просто лежить перед нами. Тому я вирішила робити цю викраску тільки заради того, щоб зрозуміти, яка м'якість у нашого матеріалу. Тому що ось ви бачите, зараз я починаю, закинула трошки той матеріал і почала тестувати, щоб вам показати точніше, мою пастель, якою я користувалася до цього набору. Вона в мене начебто м'яка, але від пастелі до пастелі в мене є м'якіша, є така напівм'яка, а є прямо тверда. Тому я вирішила і зробити викраску саме цієї палітри від ARRTX, щоб перевірити, наскільки м'яка ця пастель, наскільки один колір м'який, а інший, наприклад, напівм'який. Але почавши робити цю викраску і зробивши там уже двадцять плюс кольорів, я зрозуміла, що немає абсолютно ніякого сенсу робити позначки, що це м'яка пастель, тому що вона абсолютно вся м'яка. Вона настільки кайфова, ну там може якісь один-два, вони трошечки твердіші, але це настільки просто мінімальна різниця, що можна цілком і впевнено сказати, що це м'яка пастель. Тому що в мене є пастель від бренду Mungwo. Ось я зараз нею якраз малюю. В неї є оці брусочки прямо м'які-м'які, ось, наприклад, цей м'який. А є напівм'які, а є прямо, знаєте, такі тверденькі. Ця пастель, вона дуже погано накладається одне на одного. Точніше, м'які кольори накладаються краще, а напівм'які або такі твердуваті, вже знаєте гарно, вони накладаються погано, тому що вони наче як дряпають попередній шар і наче як його забирають.
Тому накладати кольори з пастелю від Mungwo насправді важкувато, але можливо, ну, в певних рамках і, звісно, в певній кількості шарів. Чого не скажеш про пастель від A R T X. Я пробувала накладати багато шарів на неї, і ви це побачите далі. І я про це, звісно, розповім, але забігши трошки наперед, я була вражена, наскільки багато шарів можна нею накладати. Це було просто щось неймовірне, я вам чесно кажу. Ось тут я вже зробила повну викраску всієї моєї масляної пастелі і знову перейшла до моєї новенької пастелі, продовживши цю викраску. Поки я роблю цю викраску, я поговорю про мою стареньку пастель. Отже, в мене є поштучно кольори від Mungwo. Там є Mungwo Gallery і кажуть, що вона краща по якості. Я насправді її не брала, тому що в мене лише окремі брусочки масляної пастелі. І кажуть, що ця пастелька є гіршою. Насправді вона мої потреби в малюванні в принципі закривала. Місцями мені хотілося зробити більше нашарування, але цього не вдавалося зробити за рахунок саме просто цієї пастелі, але загалом вона мене влаштовувала і дуже мені навіть подобалась. Також в мене є деяка ще масляна пастель від іншого бренду. Це якісь взагалі, можна сказати, no-name бренди. Ця масляна пастель в мене ще реально з часів школи, мабуть, з класу п'ятого, якщо не менше. Тому е, ця пастель вже лежить в мене дуже багато років, і вона мені не дуже подобається, тому що там дванадцять кольорів, дуже важко щось вибрати і щось намалювати, але з тих двох наборів я собі взяла деякі брусочки і також ними малюю. Одна є в мене теж напів така тверда і є м'якіша, а один набір прям твердий-твердий, просто як камінюка. Але також я взяла собі деякі кольори. Тому ви можете бачити ось таку викраску. Коли я брала оці кольори на вибір, я намагалася їх підібрати під свої потреби з розрахунком того, що я планую малювати. Це дуже важливо, коли ви будете купувати чи пастель, чи будь-що, там маркери, неважливо. І вам, якщо ви хочете купувати не набір, а поштучно, вам потрібно розуміти, для яких саме тем ви їх берете, щоб не набрати просто зайвого. Саме тому у мене ось така от палітра, тому що я знала, що я буду малювати нею квіти, а також пейзажі. Я ще раз скажу, наскільки я просто в захваті від палітри. Тут стільки кольорів, стільки відтінків, і вони настільки гарні. От знаєте, вони якісь в міру насичені. Вони не вирви око, знаєте, не такі якісь супердитячі, кричащі, як плакатні. І вони при тому не пастельні чи якісь там бліді. Вони от саме в міру насичені, дуже круті кольори, якими можна створювати просто неймовірні роботи. Я зараз на прикладі вам покажу один з варіантів, як я намалювала кота, але ними можна малювати ну реально будь-що і в будь-якій стилістиці, що вам сподобається. Це просто неймовірно, я кажу.
У мене, можливо, я в такому захваті саме через те, що мені особливо немає з чим порівнювати, тому що, як я вам вже сказала, у мене якийсь ноунейм була пастель і Мунгво, яка не супер по якості. Можливо, через це я просто, я ж кажу, аж пищала від того, що я тримаю в руках. А можливо, тому що цей матеріал дійсно цього заслуговує. І я все-таки хочу робити ставку на друге, тому що, тестуючи цей матеріал у викрасці і в роботі, я отримала колосальне задоволення, просто нереальне задоволення від малювання. Мені було настільки це приємно, знаєте, не було ось цього такого дурнуватого відчуття, коли ти малюєш, і потім ти наче як зішкрябуєш попередній шар, або ще навіть чуєш оцей звук такий, знаєте, як коли ця от пастелька така твердувата пройшлась по паперу. Ух, страшний звук. Тут воно ну, настільки м'яко лягає, що просто капець. Ви навіть можете, коли я вам наближу, побачити, наскільки вона лягає нерівномірним шаром, а ось таким, начебто, знаєте, як коли береш цю пастель мастихіном і намазуєш. Тобто видно, що вона об'ємна, що вона рельєфна. І я навіть не сильно давлю на олівець, насправді доволі легко. Але вона настільки м'яка, що просто супер, знаєте, як такий видно рельєф. В цьому, звісно, є і мінус, тому що тверді матеріали, вони довше живуть, м'які матеріали, вони значно швидше з'їдаються. Я намалювала лише один малюнок, тому не можу сказати, наскільки цієї пастелі вистачить. Мені здається, що не, не так надовго, якщо ви збираєтесь малювати нею на постійній основі. Але ця пастелька, ну, доволі бюджетна, тобто є значно дорожчі бренди, і я вважаю, що таку характеристику, як ми маємо, за такі кольори, як ми маємо, це просто, ну, супер ціна, і я, я кажу, що навіть за дешево для такого матеріалу. І давайте зараз перейдемо саме вже до малюнку. Я чомусь вирішила намалювати котика. Чому вирішила? Тому що я відкрила Pinterest, тому що не хотіла думати над якоюсь ідеєю, і мені вже хотілося дуже потестувати. І перше, що мені попалося на око, це фотографія кота. І я подумала, а чого мені її довго шукати? В мене купа кольорів, якими я можу намалювати кота. Та, в принципі, навіть якби не було підходящих, його можна було намалювати хоч рожевим, хоч зеленим. Це арт, а не просто копіювання фотографій. Але в будь-якому випадку у мене були такі оранжево-коричневі тони, і я вирішила, що в них все-таки і залишу нашого котика. Тому я зробила собі такий скетч олівцем, тому що в ньому значно простіше працювати, аніж одразу починати масляною пастелью. І в такій собі техніці щось між стилізацією, щось між реалізмом я почала працювати. Мені було насправді трошечки лячно, тому що, ну, це, знову ж таки, новий матеріал, хоч я вже малювала до цього масляною пастелю, але саме такої не малювала і саме такої м'якості не малювала, тому мені було трошки лячно.
Але коли я почала робити буквально перші якісь кроки, перші мазки, ось цей страх він відступив, і я просто відчула, наскільки це круто, наскільки я відчуваю кайф від того, що я малюю і яким матеріалом я малюю. І я почала працювати таким чином, не по якійсь там завчасно придуманій схемі чи по якимось правилам. Я просто взяла там світлий, я почала зі світлих кольорів і почала ними мастити там, де я бачила на референсі світлі плями. І потім крок за кроком я затемнювала нашого кота, додаючи нових якихось штришків. В цьому арті я в більшості малювала саме штришками, але я також спробувала місцями потушувати пальцем і спеціальною розтушовкою. Ви це можете побачити далі. А, насправді я не люблю зглажені роботи, і в масляній пастелі мені якраз подобається ось цей рельєф, ось ця така текстура, тому я не зглажувала. Я ж кажу, зробила це буквально в декількох місцях. Ось зараз ви можете бачити, як я роблю це пальцем, просто щоб зрозуміти, наскільки тушується ця пастелька. Наголошу, що це не спеціальний папір для масляної пастелі, тому тут, звісно, не такий результат, але навіть на цьому папері вона тушувалася дуже легко і навіть, скажу, доволі рівномірно. Звісно, можна було трошки і рівномірніше, але цілком, в принципі, цього достатньо. Наголошу, що це папір не для масляної пастелі спеціальний, тому ось такого плану. Також можна брати білу пастель, вона доволі гарно накладається на попередні шари, якщо вони не дуже густо накладені. І завдяки білому також, звісно, можна змішувати кольори між собою, працювати ним як блендером, робити більш плавні переходи. Зараз я працюю, як я вже казала, від світлого до темного, тобто я спочатку якісь такі жовтуваті плями наношу, потім більш коричневаті і так до більшого затемнення. Але під кінець роботи я також спробую вже по темних моїх плямах попрацювати ще світлим бруском. Забігши наперед, скажу, що це також буде працювати. На відміну від моєї іншої пастелі, на цю пастель світлий колір згори лягає дуже добре, навіть якщо шар доволі такий вже масивний і міцний, як у мене, все одно дуже гарно, в принципі, можна перекрити, якщо ось це працюється мазками. Білий, на жаль, якщо вже багато шарів, ось я там намагалася пізніше зробити оці вусика, на жаль, це вже зробити було неможливо, але іншими кольорами світлими накладання йшло дуже навіть чудово. Ось ви можете далі бачити, як я продовжую в більшості малювати штриховкою, але місцями і підтушовую, щоб перевірити матеріал і показати його вам. Тільки зараз я все більше пробую матеріалів від ARRTX, і в мене вже є акрилові маркери, ось тут був огляд, якщо ви не дивилися, кольорові олівці, огляд ось тут, якщо ви не дивились, і це масляна пастель. Мені насправді всі три матеріали подобаються дуже-дуже сильно, я вам зараз серйозно кажу, абсолютно щиро.
Але якщо б ви у мене спитали, який з цих трьох матеріалів я вам пораджу купити прямо зараз, я б, не задумуючись, сказала масляна пастель. Тому що, хоч олівці і маркери справді класні, масляна пастель запала мені в саме серце. Я просто в захваті, скажу це в трьохсотмільйонний раз, тому абсолютно щиро рекомендую вам цю пастельку. Буде цікавий варіант, я вже намалювала масляною пастелькою, і щоб зробити очі більш такими рівномірними і зглаженими, вирішила взяти саме розтушовку, як для олівця. Тому що пальцем я розуміла, що я не зможу зробити такий м'який перехід. Масляною пастелькою я також не могла зробити рівні краї, тому що брусок дуже товстий, і за рахунок того, що він м'який, дуже важко провести якусь тонку лінію. Вона просто не проводиться на такому форматі, який я зробила я. Тонку лінію просто не провести, воно все виходить дуже товстим. Тому я спробувала ось такий варіант з розтушовкою ось цим спеціальним матеріалом. І скажу, що тушується воно дуже класно. Це не суперрівномірна заливка, вона все ще видно текстуру, все ще видно мазки, але вони дуже зглажені і, ну, цілком класно виглядають. От просто реально як на масляному живописі. Вони нічим не відрізняються. Ти, ти реально начебто малюєш маслом, тільки ось в такому більш такому твердому стані. Такий котик в результаті в мене вийшов, і якщо я надихнула вас помалювати, я буду дуже щаслива. Напишіть про це в коментарях, якщо ви хочете спробувати ці матеріали або просто взагалі помалювати масляною пастелькою. Я ж кажу, настільки просто захопилася, що мені тепер хочеться кожне друге відео робити саме з малюнком масляною пастелькою. Я в захваті. Тому, якщо ви хочете від мене більше масляних робіт, то пишіть про це в коментарях. До зустрічі, бувайте!